Усім привіт! Це твій навігатор. Можливо, ви не знали, але у Вінниці неодноразово знімали фільми. Серед них є і старі чорно-білі стрічки. І переглядаючи їх, можна побачити, як за ці роки змінилися вулиці нашого міста. Тому сьогодні я вас запрошую у мандрівку старими локаціями. Фільм під назвою «Стежки-доріжки», знятий у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році на кіностудії імені Довженка, розповідає про молодого та енергійного Романа Калину, який шукає своє місце у житті. Після закінчення бухгалтерських курсів його направили на роботу у колгосп села Мар'янівка. Роман розуміє, що робота бухгалтером не його покликання. Зрештою, молодий чоловік вирішує продовжити свій шлях та йде з села. До Вінниці Роман заїжджає через арку, що раніше знаходилася у районі водоканалу. Наступна зупинка – привокзальна площа, по якій ще їздять трамваї. Після цього бачимо кадри вулиці Льва Толстого. Упізнали? Ось він, той самий будинок. Як бачимо, візуально він майже не змінився, хіба що тепер будівля має іншу огорожу. Щодо інших локацій, арка на водоканалі вже давно зруйнована, а привокзальною площею вже давно не їздять вінницькі трамваї. Натомість тепер там височіє величезна чотирнадцятиповерхівка та торговий центр. Ще одна кінострічка, де можна побачити вулиці Вінниці – комедія під назвою «Пригоди Толі Клюквіна», знята у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Віктором Ейсимонтом. Сценарій написали за мотивами твору відомого дитячого письменника Миколи Носова про веселі події в житті малого бешкетника. Одного разу Толя Клюквін ішов саме по цій вулиці і побачив калошу, що ворухається. Згодом він зрозумів, що його за мотузочку прив'язав інший хлопчик – Слава Огоньков. Тоді він з ним познайомився і вирішив пізніше прийти знову до нього в гості. Трохи пізніше хлопчисько вирушає на прогулянку. По дорозі йому перебігає дорогу чорна кішка. Повіривши дурному знаку і злякавшись наслідків, Толя повертає в інший бік і потрапляє у такі пригоди, які він і уявити собі не міг. Фільм практично повністю знятий на вулицях Вінниці. Бачимо Соборну разом із бібліотекою, залізничний вокзал, медуніверситет та безліч кадрів Єрусалимки.
Якою була Вінниця у шістдесятих, можна побачити у фільмі «До уваги громадян та організацій». Фільм знятий у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році режисером Артуром Войтецьким. У головного героя, восьмирічного Кирила, великі проблеми. Навчання не дається, батьки зануди, нікуди прилаштувати кульгавого бездомного пса. І тут на його шляху зустрічається журналіст Вадим. І на цих двох чекатиме багато незвичайних подій. У фільмі чимало кадрів із центру Вінниці, зокрема, усім відома водонапірна вежа. З того часу вона майже не змінилася і залишилася у такому самому вигляді. І, як на мене, більше змін сталося навколо неї. З'явилося багато кафе, магазинів, а дерева стали у два рази вищими. Також можна побачити зруйнований готель «Бельв'ю», а одна зі сцен знята на фоні школи номер два. Ну і, звісно, є кадри набережної. Останній на сьогодні фільм має назву «Розклад на завтра». Його у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році зняв режисер Микола Олександрович. Сюжет фільму складається із трьох історій, у кожній з яких прості школярі вирішують непрості моральні дилеми, роблячи вибір на користь добра, совісті та дружби. У фільмі можна добре роздивитися радянську Вінницю та панорами багатьох місць, таких як набережна. Минуло вже багато років, а тут усе майже без змін. Бачимо такий самий білий оглядовий майданчик та спокійний, непідвладний часу Південний Буг. Переглядаючи кіно, можна впізнати ще декілька місць. Це Київський та Центральні мости, а також центр міста. Усі ці фільми є у вільному доступі, тож якщо вони вам сподобалися, то обов'язково перегляньте та поностальгуйте. А незабаром я вам розповім і про нові кінострічки, зняті зовсім нещодавно. Тож залишайтеся на зв'язку, з вами був твій навігатор. Побачимось!